На цьому YouTube-каналі ви, напевно, звикли бачити красиві, потужні та дуже недешеві збірки та комплектуючі. Не дивно, адже вся ця краса виглядає гарно в кадрі і видає дуже багато кадрів на секунду. Але, відверто кажучи, більшість людей мріє про 4, ні, 6 народних ядер процесора і про відеокарту, яка не буде показувати слайд-шоу на Full HD моніторі. Топ продажів якраз складається з такого заліза. Тому ми вирішили допомогти з вибором відеокарти і процесора для оптимального ПК на початок 2023 року. Перед вами 5, ні, 6 відеокарт і п'ятірка народних процесорів. І, як ви вже могли зрозуміти, йдеться не про гарячі новинки, тонке налаштування та розгін, а про економію та типові конфігурації, які ви можете зустріти в магазинах. Недорогі материнські плати, звичайнісінька оперативна пам'ять DDR4 3200 з відповідними таймінгами CL22, і це на платформах AMD AM4 та Intel 12-го покоління. Материнські плати початкового рівня на H-чипсетах з процесорами 11400F та 10400F працювали з частотою оперативної пам'яті 2933 та 2666 МГц відповідно, з таймінгами CL16. Щоправда, обсяг її не 16, а 32 ГБ, щоб файл підкачки не впливав на результати наших тестів. Докладно зупинятися на характеристиках давно знайомого народного заліза ми не станемо і залишимо їх у описі під відео. Почнімо з відеокарт. І так, GeForce GTX 1660 і 1660 Super з далекого 2019-го все ще користуються попитом. Пастгенний тюрінг, ще й без променів і DLSS. Але пограти на цих картах все ще можна, в чому ви скоро переконаєтеся. Різниця між ними у 6 ГБ GDDR6 відеопам'яті в суперваріанті проти старої GDDR5, а характеристики чипа TU116 у них однакові. GeForce RTX 3050 і 3060 хоч і відрізняються в назві лише однією цифрою, насправді різниця між картами серйозна. Якщо коротко, то 3050 – це дві третини 3060, як за швидкодією, так і за характеристиками чипа GA106 і відеопам'яті GDDR6. RTX 3050 можна розглядати як варіант для середніх налаштувань у Full HD та маленьких корпусів із невеликою потужністю блоків живлення. Але якщо у вас є можливість доплатити і взяти збірку на 3060, то ви отримаєте дуже відчутний приріст в іграх, воно того варте. Але і RTX 3060 також не ідеальна. Залежно від обраного двовентиляторного чи одновентиляторного варіанту, ціна на неї може складати від 15 до 18 тисяч, що немало для статусу народної. Проте підтримка рейтрейсингу, DLSS, кодек NVENC та солідний обсяг відеопам'яті в 12 ГБ дасть не лише приріст швидкодії, але й запас на майбутнє.
Мало не забув про нове непорозуміння: RTX 3060 з 8 ГБ відеопам'яті. Хоча краще б забув, і вам забути раджу. Скажу коротко, не думайте її купувати, і річ тут не лише в обсязі відеопам'яті. І тут у гру вступає парочка відеокарт від AMD Radeon RX 6600 та 6600 XT. Перша закриває вакантне місце між швидкодією RTX 3050 і 3060. Коштує 6600 або стільки ж, скільки і 3050, або трохи більше, але в середньому швидше її на 20 з гаком відсотків. RX 6600 XT коштує відчутно дорожче, на рівні з RTX 3060, і тут її рекомендувати вже важче. Її швидкодія або аналогічна, або вища за RTX 3060, але у останньої в кишені серйозний відрив у роботі з рейтрейсингом, енкодер NVENC і наявність DLSS. Сукупність всіх цих факторів плюс народна любов до GeForce зробила свою справу. RTX 3060, згідно з результатами опитування Steam, знаходиться на шостому місці, а RX 6600 XT та її молодша сестра на 50-му і нижче. Спершу порівняємо відеокарти, а потім процесори. Оверлей оригінальної GTX 1660 не вмістився на екрані, але її показники будуть у графіках. Зліва направо: GTX 1660 Super, RTX 3050, 3060, RX 6600 та 6600 XT. Почнімо одразу зі свіжої Call of Duty Modern Warfare 2 цього року. У грі нарешті з'явився вбудований бенчмарк. Extreme пресет графіки, Full HD і навіть найслабкіші карти демонструють непоганий фреймрейт. Але коли справа доходить до диму та інших альфа-ефектів, FPS дуже просідає. І гра, до речі, любить карти від червоних, тому RX 6600 та 6600 XT показують найкращі результати. Cyberpunk 2077, ультрапресет без променів та DLSS. На диво, навіть на GTX 1660 відеоряд не перетворюється на слайд-шоу. Очікувано, RTX 3060 і RX 6600 XT найближче до комфортного фреймрейту. Зверніть увагу, що RX 6600, споживаючи 120 Вт, що навіть менше, ніж RTX 3050, видає на 10 з гаком кадрів більше, оскільки нині кожен ватт на вагу золота, RX 6600 одне з найкращих рішень не лише за ціною та швидкодією, але й за енергоефективністю на кадр. Порт Uncharted 4 на ПК відмінно оптимізований і без проблем працює на всіх відеокартах, що представлені в тесті. Жодних проблем із плавністю, і навіть 1660 Super з 3050 справляються з ультраналаштуваннями. RX 6600 знову тішить. Звісно, старша сестра 6600 XT та RTX 3060 видають більше кадрів, але за сукупністю ціни, фреймрейту та енергоспоживання альтернативу RX 6600 важко знайти.
Друга частина Dying Light гра вимоглива, і для подібних тайтлів я б розглядав рівень RTX 3060 і вище, особливо якщо ви захочете помилуватися променями з DLSS або FSR. Тим не менш, навіть GTX 1660 здатна видавати консольний FPS на ультра у Full HD, та й ніхто не забороняє знизити налаштування графіки, щоб отримати ще більше кадрів за секунду. Guardians of the Galaxy віддає перевагу відеокартам від Nvidia, і RTX 3050 майже вдалося дотягнутися до показників RX 6600. От би ще гра працювала плавніше і не фризила на всіх платформах. У результаті лідирує RTX 3060, за нею 6600 XT і на третьому місці 6600. Поки що це перша гра, де RTX 3060 перемагає свого прямого цінового конкурента. Важко дорікнути Resident Evil Village в оптимізації, але є один нюанс. Гра на максимальних налаштуваннях навіть без рейтрейсингу споживає чимало відеопам'яті. 6-гігабайтні GTX 1660 хоч і видають заповітні 60 кадрів, але часто ловлять статери, яких немає в інших учасниць тесту. Ось чому я не рекомендую купувати тут і зараз відеокарти з 6 ГБ відеопам'яті. Red Dead Redemption 2 з викрученим праворуч повзунком якості графіки все ще залишається вимогливою грою. Топ-трійка відеокарт намагається тримати планку в 60 кадрів за секунду, але ось за мінімальним FPS вони далекі від ідеалу. RX 6600 XT лідирує саме за цим показником, і геймплей на ній відчувається найплавнішим. Звичайна RX 6600, як і в більшості інших ігор, залишається найкращим вибором за свої гроші. Assassin's Creed Valhalla відома своєю прихильністю до відеокарт від AMD, і тут обидві RX 6600 демонструють відмінні результати. До речі, не забудьте увімкнути функцію Resizable Bar або Smart Access Memory, щоб отримати серйозний буст фреймрейту в цій грі на картах 3000 серії від Nvidia або 6000 від AMD. Вмикати її доводиться самим користувачам власноруч, тому що за замовчуванням у BIOS ця фіча вимкнена. І ось тут ми поступово підходимо до другої частини цього відео – тесту процесорів. Поглянувши на екран, стає зрозуміло чому. Якщо у минулих іграх різниця у фреймрейті між найслабшою та найпотужнішою відеокартою могла доходити до дворазової, то тут вона випарувалася. CSGO – одна з небагатьох ігор, у якій навіть GTX 1660 Super місцями залишається не до кінця навантаженою. І це з максимальними налаштуваннями графіки, і на Core i5 12400F, RTX 3050 і 3060 трохи швидше за конкурентів від AMD за рахунок краще оптимізованого драйвера під старий DirectX 9. Перед тим, як перейти до порівняння процесорів, давайте порахуємо середній арифметичний фреймрейт кожної відеокарти без результатів CSGO і поділимо на них їх ціни, отримавши умовні гривні за кожен кадр. Найбільш умовно вигідні кадри видають Radeon RX 6600 та 6600 XT. Далі йдуть RTX 3060 та GTX 1660. І найбільше переплачувати доведеться за кожен кадр RTX 3050 та суперваріанту GTX 1660. Але не дарма всі ці моделі відеокарт популярні. Незважаючи на притаманні будь-якому залізу недоліки, вони мають і свої переваги. GTX 1660 та суперваріант можуть виручити при невеликому бюджеті, та й пограти на них цілком можна, навіть у сучасні вимогливі ігри. RTX 3050 не набагато швидша, але підтримка рейтрейсингу, DLSS, оновленого кодека NVENC та 8 ГБ відеопам'яті проти 6 у 1660 не будуть зайвими у майбутньому. Про RTX 3060 сказано достатньо. Ну а Radeon RX 6600 та XT версії і досі приємно дивують швидкодією та адекватною ціною, хоч і програють зеленим у рейтрейсингу. З процесорами буде складніше, оскільки там не лише кадри, а й бали, секунди, семпли. Почнімо якраз із CSGO. Залишаємо одну відеокарту Radeon RX 6600 XT і подивімося на поведінку процесорів. Зліва направо Ryzen 5 3600, 5600, Core i5 10400F, 11400F та 12400F. Скажу відразу, не очікував, що Ryzen 5 5600 настільки випередить Core i5 12400F. Так, я знав, що Zen 3 вражає в CSGO, але від шестиядерного Alder Lake я чекав більшого. Можливо, Intel проявив би себе краще з картою від Nvidia, але все ж таки цікавіше інколи порівняти процесори не з топовою картою, а й з вигідною. У новій Call of Duty Modern Warfare 2 ситуація протилежна. Ми вперлися в швидкодію відеокарти, значення FPS практично не відрізняються. І це якраз той сценарій, з яким зіткнеться більшість покупців ПК. Більшість ігор упиратимуться у відеокарту, тому не варто настільки зосереджувати увагу на дорогих процесорах та комплектах оперативної пам'яті. Можливо, трьох ігор мало для тесту процесорів, але навіщо повторювати те, що багатьом досвідченим користувачам і так відомо. Assassin's Creed Valhalla. Перед нами однаковий FPS, і слабким місцем знову виявляється відеокарта. І далеко не найслабша. Так що правило, при якому більшу частину грошей треба витрачати на відеокарту, а решту купувати на здачу, хоч і звучить перебільшено, але так і не втратило актуальності.
Ну і на завершення відео ще трохи нудних графіків та тестів процесорів у синтетиці та робочих програмах. Раптом комусь захочеться на власному ігровому ПК ще й попрацювати. За традицією, спочатку Cinebench R23, і тут із серйозним відривом лідирує поточний шестиядерник від Intel Core i5 12400F. У бенчмарку для Blender все приблизно так само. 12400F лідирує, а поточний народний топ від AMD Ryzen 5 5600 зміг наздогнати лише минуле 11-те покоління від Intel. Результати в Geekbench 5 наочно показують, який шлях пройшли обидві компанії та їхні продукти за ці кілька років. Але також треба мати на увазі вплив різної частоти оперативної пам'яті. На платформах AMD її традиційно не обмежують, а терпимі 3200 МГц із коробки Intel з'явилися лише в 12-му поколінні. У тесті PCMark 10, який любить процесори від Intel, обидва народні шестиядерники від AMD демонструють чудові результати. Рано таки скидати з рахунків Ryzen 5 3600. Тести в програмах Adobe від компанії Puget поводяться дивно, але в After Effects розташування процесорів виглядає адекватно. 10400F слабенький із пам'яттю DDR4 2666. Інші системи вишикувалися згідно з очікуваннями. Ну і на сам кінець тест швидкості відображення веб-сторінок WebXPRT 4. Це те, з чим ми стикаємося щодня. Господарі шестиядерників останніх поколінь Intel та AMD навряд чи будуть скаржитися на швидкість роботи у Chrome. З процесорами-переможцями все виявилося прогнозовано. На першому місці Core i5 12400F, за ним йде Ryzen 5 5600 і замикає трійку i5 11400F минулого покоління. Ryzen 5 3600 та Core i5 10400F поганими назвати ніяк не можна, тому що все вирішує ціна. Якихось універсальних підрахунків на кшталт скільки гривень за швидкодію з процесорами не існує, але глянувши на ціни, висновки можна зробити легко. Наприклад, за ціну i5 12400F можна взяти два Ryzen 5 3600. Ну а приблизно за півтора Ryzen 3600 можна взяти 5600. Скажу коротко, Ryzen 5 3600 у зв'язці з RX 6600, 6600 XT або RTX 3060 з оперативною пам'яттю не нижче DDR4 3200 та материнкою на здачу – один із найвигідніших варіантів для ігор у Full HD і навіть для роботи, але зайвим не буде врахувати кулер на теплових трубках. Ryzen 5 5600 не просто так отримав популярність. Так, 3600 вигідніший, але 5600 відчутно швидший і не сковує потужні відеокарти на кшталт RTX 3070 і вище, в той час він не потребує апгрейду материнської плати. Збірки на Core i5 10400F та 11400F також вас не розчарують. Так, між ними є відчутна різниця у швидкодії, але 10400 холодний, доступний і зовсім не повільний. Ніяких особливих вимог До материнських плат чи охолодження не висуває і без проблем працюватиме у найменших корпусах. А ось переваги i5 12400F на його вражаючій швидкодії не закінчуються. Цю платформу ви можете оновити в майбутньому до ще потужніших процесорів 12 і 13 поколінь, чим інші збірки в цьому відео похвалитися не можуть. Рекомендую одразу звернути увагу на просторий корпус та блок живлення із запасом, щоб бути готовим до потужних відеокарт. 12400F впорається навіть із флагманськими. А з процесорами дорожче і новіше краще цілитися в більш потужні відеокарти і забути про жорстку економію. Напишіть у коментарях, яку зв'язку ви зараз вважаєте оптимальною. Дякую вам за перегляд. Світла і тепла в вашій оселі та бережіть себе.